Курс стресостійкості, шоста практика «Корисні, некорисні думки». Ви можете називати її «Не мій трамвай». Наші думки, вони як одяг. Ми можемо їх обирати. І коли нам не подобається одяг, ми можемо його змінити. Так і думки. Є думки, завдяки яким ми можемо себе підтримувати, набиратися сил і продовжувати рухатись до своєї мети і мрій. А є думки, через які ми начебто тонемо. І з кожною думкою стає важче і важче рухатись далі. Уявіть, що ви знаходитесь на зупинці і, можливо, ви колись їздили на трамваях, і ви чекаєте саме свій трамвай. Ви знаєте, що він вас довезе, наприклад, на Хрещатик. А приходить інший трамвай, і він їде зовсім в інший бік. І якщо раніше ви могли не думати про те, що вам не підходить цей трамвай, то вже зараз ви маєте досвід і знаєте, що ви можете автоматично сісти в будь-який трамвай і не помітити цього. В той же час, коли ви помітили, що це не ваш трамвай, він не везе вас туди, куди ви хочете, то ви на першій зупинці можете зійти з цього трамвая і повернутись на ту зупинку, куди приходить ваш трамвай, або дочекатись тут того трамвая, який відвезе вас на Хрещатик. Так кожна думка, яка приходить до нас, ми можемо усвідомлювати, чи корисна вона для нас зараз, чи підтримує вона мене, чи додає сил, чи вона не корисна, і вона відволікає мене від моєї мети. І кожного разу, коли я думаю про те, що а раптом я запізнюсь, коли я хочу прийти вчасно, чи допомагає мені ця думка?
Ні. Бо так я можу запізнитись. І мені була б корисніша думка, якщо я хочу прийти вчасно, що мені допоможе. Наприклад, попередити, спитати, хто ще їде в той бік, прийти на зустріч онлайн. Це той трамвай, який мене везе в той бік, який я обираю. Кожен з нас в кожну мить робить вибір. І коли ми задаємо собі питання, а чи допомагає ця думка мені зараз? Чи можу я щось зробити? Чи пов'язана вона з реальністю? Тоді ми можемо усвідомлено обирати підтримку себе і зупиняти тривогу. Тому що боятися – це природньо, це нормально, це визнавати невідомість і йти в неї, і вирішувати реальні питання. А тривожитись – це намагатись контролювати те, чого ще нема, і воно невідоме зовсім. Через те, що ми знаємо, як буває те, чого вже нема. І це минуле. І воно вже точно пройшло. А є тільки тут і зараз, де ми знаємо, що в нас зараз є, і не знаємо, що буде. І коли ми зараз обираємо ту думку, той варіант, який реалістичний і допомагає нам тримати того напрямку, який ми обрали, то ми точно будемо мудрішати і набувати той досвід, який допомагає жити кожному своє неправильне, а нормальне людське життя. Бо правильного і ідеального не буває. Буває з повагою до життя, до себе неідеального і до кожного з нас. І тоді ми будемо людьми, які усвідомлюють свій вибір. Нехай виходить. Пам'ятайте, обирайте свій трамвай, який везе вас туди, куди вам бажається. З вами була Ольга Євланова. До наступної практики.